Апатія чи лінь у лапках може бути причиною ще такого поняття, як сезонний афективний розлад, чи причиною сезонної депресії. Коли у людини, ну, це може починатися восени та взимку, коли світловий день стає трохи меншим, ми недополучаємо вітаміну Д, стає його дефіцит, і коли людина недополучає вітаміну Д, то у неї погіршується настрій, у неї вона там порушуються циркадні ритми, і ці ритми регулюються гормонами мелатоніном та кортизолом. І якщо недостатньо вітаміну Д, то гормон стресу кортизол, він підвищується. І це залежить від кількості світла, це може бути також генетично обумовленим, і це ще залежить від періодів активності та сну. І якщо у людини порушується обмін мелатоніну, я хочу трохи вам розказати, що це таке, і трохи розповісти про мелатонін. Мелатонін – це гормон, котрий запускає засинання і збільшує тривалість сну. Він захищає мозок від наслідків емоційного та оксидантного стресу і сприяє відновленню структур мозку під час відпочинку, його ще називають гормоном сну. При нормальному рівні мелатоніну організм добре відпочиває за ніч і І тоді людина або дитина почуває себе ну, бодрою та щасливою. І якщо не достатньо цього гормону, то день людина менш активна і у дитини виникає апатія і небажання навчатися або щось робити. Ну, для синтезу організмом мелатоніну ще необхідне достатнє надходження з їжею амінокислоти триптофану. Триптофан міститься у таких продуктах, як твердий сир, спаржа, брокколі, вишня, грецький горіх, банани, помідори, арахіс, полуниця. І якщо у раціоні дитини достатньо цих продуктів, то достатньо виробляється триптофан, і тоді синтезується мелатонін. Но хочу звернути вашу увагу на те, коли людина вживає мелатонін ізвні, коли є порушення сну, то там треба, щоб це контролював лікар, бо занадто високий рівень мелатоніну, він знижує продукцію серотоніну. А серотонін у організмі людини сприяє, ну, якщо не достатньо серотонину, то це може сприяти розвитку депресивного стану у людини. І ще хочу зауважити, що якщо людина приймає мелатонін, то його не можна поєднувати з прийомом деяких ліків, у тому числі кортикостероїдів, усіх видів антидепресантів. У дітей мелатонін використовується після 3 років і треба, щоб його призначав тільки лікар.
Ще хочу повернутися до апатії. Апатія з медичної точки зору ще може проявлятися на фоні таких захворювань, як порушення щитоподібної залози. І тому, якщо є сонливість, людина почуває себе не відпочившою, дитина капризує, виридує, то тоді треба обов'язково ще досліджувати щитовидну залозу і здавати гормони. Також може бути порушення, ну, недостаток вітаміну Д і магнію. Далі хочу передати слово Алісі.
Так. Дійсно, що ж нам з цим всім набором тепер робити? Звичайно, що звертаємося для психолога, для роз'яснення причин. Звичайно, можна і до педіатра вашого, тобто педіатр він надасть направлення на певні аналізи, так, про які говорила Тетяна, що рівень вітаміну Д, мелатонін не все впливає, або направить вас до психолога. І якщо говорити про загальні рекомендації, то, як я і казала, що неготовність до школи, неготовність отримувати певні знання, вони дуже впливають, тому не женемося за знаннями, до яких дитина не готова, і орієнтуємося не на стандарти, а на індивідуальний темп розвитку дитини. Також у дитини може бути перевага процесів гальмування над збудженням, так, вона може бути така досить неуважна, інертна, і це може бути тип темпераменту, тому вам треба набратися терпіння і дійсно зрозуміти, що ваша дитина відрізняється від вас. Таке інколи буває. Можливо, ваша дитина вас навчає якраз так <laughs> замідлятися, да, тобто повільніше, скажімо так, вести свою діяльність. Можливо, ваша дитина вас навчає чомусь, так? Звичайно, варто дозволяти дитині відпочивати, встановити режим, коли дитина байдикує, а коли вона працює, вчиться, так? Найкраще це робити візуально. Я рекомендую батькам створювати прям графік і малювати дітям, що жовтий колір – це коли ти вчишся, а зелений – це ти відпочиваєш. І тоді діти, вони бачать, що вони ще інколи мають час на відпочинок, і що мама нічого не придумає, що дитина 2 години просиділа в телефоні, <laughs> тому що в неї дійсно було 2 години перерви, так, і дійсно вона сиділа в телефоні. Тоді для дітей це більш є візуально доступно, так, і вони більше розуміють і вчаться контролювати самостійно власний стан.
Звичайно, ми навчаємо дітей правильно ставитись до своїх помилок, щоб дитина розуміла, що вона дитина – це не рівно її досягнення. Тобто інколи дитина, да, може помилятися, і синку, доцю, я тебе все рівно люблю, ти все рівно в мене найкраще і найкраще, давай, можливо, я тобі якось допоможу. Так? Тобто ми намагаємося зацікавлювати дитину, підтримувати її. Звичайно, намагаємося проводити більше часу дитини на свіжому повітрі, стимулюємо фізичну активність, тому що саме перебування на свіжому повітрі, фізична активність, вона дозволяє мозку збільшувати активність. Тобто діти, в яких перевага гальмування над активністю, вони переходять в стан, коли в них це нормалізується. Дихальні вправи, фізичні вправи і прогулянки – це те, що необхідно таким дітям. Тобто цих дітей, на жаль, треба, чи на щастя, да, брати за руку, вести гуляти в парк, відривати від телефонів, тому що саме лежання в телефоні, воно погіршує їх стан. Хоча ми говоримо про те, що телефони, вони навпаки перезбуджують нервову систему, але їх система збуджується, потім надто швидко втомлюється від цих телефонів, і вони дійсно втрачають свою ефективність, діти. І, звичайно, як я казала, що фізіологія, чому ми так довго про неї говорили, вона дуже важлива, встановлюємо режим сну. Відпочинок має бути ефективним, да? Тобто дитина має виспатися. У мене був випадок, коли батьки приводили дитину на заняття і будили її на півгодини всього раніше, чим зазвичай встає дитина, і це вже мало ефект. Дитина істерила, не хотіла, заходити в кабінет, плакала, їй було важко пережити, скажімо так, заняття, саме через цю причину, як ми з'ясували. Коли час заняття посунувся, дитина висипатись почала, тобто спати всього на півгодинки довше, дитину як підмінили. Тому дуже важливо. Так?